Влучання, я так думаю, що це втретє. Перше було досить об'ємне, коли знову пошкоджено було балкон та вікна. Ну, мали надію, що вже не пошкоджиться. Але діватись нікуди, треба відновлювати. І знову прийдеться збирати, ремонтувати. Ми вже третій рік ми не виїжджали з міста Харкова, ми вже скільки тут живемо, і вже руки не опускаються, а живемо вже по накатанні. Така натура.